Вирішити квартирне питання переселенців взялася одна із громадських організацій на Кіровоградщині. Родина військового, що була вимушена поїхати з Донецька, отримала будинок у селищі Компаніївка. Повертатися в Донецьк вони не збираються, планують обзавестися господарством. Про новосілля переселенців далі в сюжеті.
Родина Ткаченків до Компаніївки переїхала з Донецька. Олександр – професійний військовий. Разом із дружиною Ольгою виховують маленького сина. Селище на Кіровоградщині стало їх новою домівкою. Стару довелося покинути через небезпеку. Від'їжджали поспіхом.
Сидели в электричке, забегали люди с криками, потому что там как раз разорвало на станции, ну, разорвало человека и женщину ранили. Ну, люди в панике забегали, потому что как раз тогда бомбили этот аэропорт. Что было, конечно, уезжать, Ольга нервничала, малой нервничал, ну, конечно, видишь, правда.
У Компаніївці родина спочатку оселилася у родичів. Місцеві допомагали теплим одягом та з роботою. Одна з тутешніх громадських організацій знайшла житло.
Собрали необходимые документы, ну, что действительно мы переселенцы. Ну, все документы сдали, и она нам через пару дней позвонила, что да, вам выделяют деньги, ну, вам купят жилье. Мы были на седьмом небе от счастья.
Є проект громадської організації, який передбачає допомогу людям, переселенцям із зони АТО або придбати житло, або поліпшити побутові умови.
Олександр та Ольга Ткаченки обживаються на новому місці. Молода сім'я вирішила залишитися жити у Компаніївці і після завершення антитерористичної операції на сході країни.
Я себя нормально здесь чувствую, как бы уже и работу нашел, и, в принципе, планы уже есть, что в Донецк мы возвращаться не будем. Конечно, да, жалко эти вещи, что мы за 5 лет совместной жизни настарались. Ну, жалко, но ничего страшного. Наживем по новой, <laughs> так что главное, что вместе живы, здоровы.
Найперше у планах новоселів – зробити ремонт і завести господарство. Дарина Романська, Ілля Зельонкін. День за днем.